Що спільного у перукаря, юриста, репетитора або автосервісу? Їх заробіток залежить від кількості клієнтів. Як зручно донести цей графік вільного часу до клієнтів? І чи можуть вони самі обрати зручний для візиту час? Як займатися саме тим, що приносить дохід, а не марнувати час на телефонні перемовини з підбором зручного часу? Microsoft Booking – це чарівна паличка для розв'язання всіх проблем. Забудьте про нудні дзвінки та надсилання повідомлень. Тепер ви зможете створювати шаблони зустрічей або бізнес-активностей та призначати їх в один клік. А якщо вам потрібно провести очну або онлайн-зустріч на десять клієнтів одразу, як відстежувати кількість бронювань і не перевищувати їх? І це теж може Microsoft Booking? Нумо розбиратися. Відкриваємо стартову сторінку Microsoft триста шістдесят п'ять крапка ком. Звісно, логіньтесь туди, бо Microsoft Booking входить тільки до платних тарифів Microsoft триста шістдесят п'ять. Але він входить навіть до самого дешевого тарифу. Переходимо до програм, відкриваємо усі програми і знаходимо тут Booking. Відкриваємо, і ми попадаємо на особисту сторінку резервування і навчальну демонстрацію. Отже, ми можемо використовувати шаблони. Microsoft автоматично нам створив п'ятнадцятихвилинний шаблон та тридцятихвилинний шаблон. Або можемо створити свій тип наради. Давайте створимо свій тип наради. Натискаємо тут або тут, додаємо назву. Нехай я буду перукар, і я бронюю коротку зачіску для чоловіка. Можемо обрати будь-яку категорію. Тут ми можемо надати опис. Задаємо розташування, наприклад, зал номер один, і задаємо тривалість тридцять хвилин. Це не буде нарада Teams, це буде очна зустріч. І тут ми можемо задати години, коли я буду доступний. Можна переглянути мої звичайні години. Наприклад, я працюю кожного дня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої. Зберігаємо і повертаємося до нашої сторінки. Тобто я зараз буду використовувати мої звичайні години нарад. У додаткових параметрах, що я можу додати? Буферний час перед нарадою. Наприклад, перед е, зачіскою мені потрібно прибрати волосся, підмести, і я п'ять хвилин виділяю до зустрічі. І після наради мені, наприклад, теж потрібно п'ять хвилин буферної зони. Обмежити час початку до яких хвилинних інтервалів. Ну, хай буде ті ж п'ятихвилинні інтервали. Мінімальний час випередження – це за який час клієнт може записатися. Можна задавати інтервал від однієї години до декілька днів або настроювати. Наприклад, я хочу, щоб до мене записувались не раніше, ніж за три години. Максимальний час випередження максимум за сім днів, щоб до мене могли записатися.
Можна додавати нагадування електронною поштою і написати там хронометраж, за скільки хвилин і що написати. Після зустрічі також можна додати якесь повідомлення і через скільки його надсилати. Наприклад, фідбек, там, залиште коментар, як вас постригли. Коли ми все створили, ми натискаємо «Зберегти». І у нас з'явилося. Я стандартні зустрічі видаляю. Тепер давайте створимо ще один тип наради. Нехай це буде весільна зачіска, яка, наприклад, буде займати чотири години. Натискаємо «Настроюваний» і обираємо, скільки цих хвилин. двісті сорок хвилин. Також зверніть увагу, моє посилання може бути або загальнодоступне, або приватне. Тобто, якщо в мене є якісь закриті зустрічі, то я можу ділитися їми індивідуально посиланням, і всі інші користувачі не будуть бачити ці зустрічі. Знову ж таки, виділяємо буферний час перед нарадою десять хвилин, і після наради, я думаю, хвилин п'ятнадцять мені потрібно буде приходити до тями. І я хочу мінімум за день і максимум, знову ж таки, ну тут вже хай буде за чотирнадцять днів. Зберігаємо і додаємо, наприклад, фарбування волосся. Нехай це буде дві години. сто двадцять хвилин. Зберігаємо. У нас тепер є три види резервування. Як же тепер поділитися цими відомостями? Ми можемо тут скопіювати і поділитися. Або копіювати посилання, або по електронній пошті, або додати підпис до, до моєї електронної пошти. Ось у мене є, наприклад, підпис з повагою Василина, і додаємо посилання до мого підпису. Зберігаємо. Давайте тепер переглянемо, якщо я просто скопіюю посилання, як воно буде виглядати. Відкриваємо нову анонімну вкладку і вставляємо це посилання. Тут моє ім'я та фамілія. Система пропонує або залогінитись, або продовжити як гість. Ну, в даному випадку я хочу продовжити як гість. І бачу, коли я можу призначити собі фарбування волосся. Наприклад, на понеділок, дев'ять десять, дев'ять сорок, два десять після полудня і так далі. Нехай я хочу е, зробити весільну зачіску для жінок. І хочу, щоб це було, як бачите, останній час, час сорок, тому що тривалість чотири години, а до вісімнадцяти я повинна закінчити роботу. Тобто нехай клієнтка обирає дванадцять сорок на, ну, хай це буде двадцять четверте.
І давайте подивимося, що зміниться у нас. Тут ми вводимо якісь нотатки і натискаємо код перевірки електронної пошти. Для того, щоб вас не спамили і залишали тільки реальні e-mail, мені потрібно зараз перейти до моєї поштової скриньки і ввести код перевірки. Все. Тепер глянемо, що нам надійшло до нашої електронної пошти. Ось у нас є нове бронювання. Я можу її додати до календаря. Можу також з цього листа перенести, наприклад, цю зустріч. Натискаю керування нарадою і можу, наприклад, перепланувати, скасувати або створити нову зустріч. Наприклад, я хочу її перепланувати і обираю знову ж таки, нехай це буде двадцять п'яте на дев'ять сорок. І натискаю «Оновити». Все. Моя зустріч запланована. Тепер, якщо Василина перейде до своєї сторінки, наприклад, в Outlook, і бачимо, що воно оновлено, тобто перенесений час. Переходимо до календаря і бачимо, що ось воно заплановано на двадцять п'яте число. Якщо нам потрібно дублювати нараду, ми можемо це легко зробити, натиснувши кнопку «Дублювати» і щось тут поміняти. І зберегти налаштування. Що робити, якщо на зустрічі у вас будуть присутні не тільки ви, а ще й інші співробітники? Як автоматично зарезервувати час, коли буде зручно всім? Для цього існують спільні сторінки резервування. Давайте створимо таку сторінку резервування. Наприклад, це буде зачіска та мейкап. Інші. Робочий час знову ж таки задаємо з понеділка по п'ятницю з дев'яти до вісімнадцяти. І додаємо сюди двох співробітників. Тепер дивіться, тут ми вже можемо задавати, хто може резервувати зустрічі. Без самообслуговування, тобто зовнішні користувачі не зможуть це зробити, ви можете це зробити замість них. Тільки користувачі в моїй організації, тобто потрібно бути залогіненим з обліковим записом в моїй організації, або будь-хто. Давайте ми знову ж таки будь-хто зробимо.
Ось у нас є спільна сторінка резервування. Давайте скопіюємо її і натиснемо «Почати», щоб зрозуміти, як ми можемо керувати цими зустрічами. Ну, по-перше, у нас є календар, зачіска та мейкап, персонал і сторінка резервування. Вона доступна для всіх. Керування доступом до бізнес-сторінки. Чи треба одноразовий пароль, чи не треба. Чи потрібно клієнту приймати згоду на використання клієнтських даних і вказати тут умови. Яка стандартна політика планування? Доступні періоди часу, там десять хвилин, випередження мінімальний. Ну тут вже можливо лише за добу резервувати, наприклад. Можна менше, або ми хочемо, щоб мінімум за добу. Сьогодні на сьогодні, щоб клієнти не могли резервувати групові зустрічі. Максимальний час випередження, знову ж таки, нехай буде сім днів. Сповіщення електронною поштою, надсилати клієнту запрошення на нараду, дозволити клієнтам вибрати певного співробітника або не дозволяти. І отут є загальна доступність. Можна резервувати за наявністю вільних співробітників, не можна резервувати, і спеціальні години – це щотижневе повторення. Тобто, коли можна резервувати, коли не можна резервувати. Тобто, якщо, наприклад, у нас є декілька співробітників, і у одного з них немає вільного часу, то цей час не буде показаний на сторінці резервування. Тут можна налаштувати нашу сторінку, створивши якийсь шаблон, відображати емблему організації, задати параметри регіону та часового поясу. Зберігаємо. І давайте подивимося, що ж це за у нас така нова цікава сторінка. Вибір співробітників, будь-хто, або ось ми можемо обрати когось конкретно. І у нас є доступні дати та час. І є відомості для себе. Як це можна налаштувати? Переходимо до служб і натискаємо «Редагувати службу». Наприклад, це буде у нас одна година. Тут можна вказати ціну, нотатки. От. І тут ми можемо призначити всіх вибраних співробітників. Можемо приховати імена. І спеціальні поля, які клієнт потрібен залишити. Наприклад, обов'язково вказати номер телефону. Треба призначити співробітників.
Це так звана зустріч N к одному, тобто кількість співробітників разом обслуговують одного клієнта. Якщо нам потрібна нова служба, наприклад, ми хочемо проводити вебінар на п'ять гостей. Це буде онлайн-нарада. Можна зробити цю нараду анонімною, і ця галочка гарантує, що система не буде запитувати особисті дані користувачів, коли вони будуть заходити. Нехай у нас це буде дві години, і ціна, наприклад, двісті гривень. І ось тут ми задаємо, що максимум може бути п'ять учасників. Чи можна клієнтам редагувати цю зустріч, якщо ви забронювали її від імені клієнтів? Зазвичай не додаємо їм такого права. Параметри доступності, ну, то нічого не міняю. У нас будуть присутні оба співробітника, всі вони будуть. І зберігаємо зміни. Як бачите, вебінар на п'ять гостей – це служба N на N. Давайте спробуємо зарезервувати тут зустріч. Нехай це буде двадцять четвертого квітня. Як бачите, тут можна. І тут ми можемо додати клієнтів. І як бачите, у нас зарезервовано місць один з п'яти. Ми створюємо резервування. Ось є вебінар на п'ять гостей. Ось ми бачимо двадцять третього з дев'яти десяти до одинадцяти десяти. І як бачите, тепер на двадцять третє тепер вебінари можуть починатися тільки з дванадцятої, бо більш рання зустріч вже заброньована. Додати інших гостей можуть вже тільки організатори, бо на сторінці обирання вебінару ця дата буде вже недоступною. Тобто ми можемо перейти до Bookings. Ось тут є всі клієнти, які у нас кудись потрапляли. Ось наш календар на двадцять третє. Як бачите, зарезервовано один, доступно чотири. Можемо перейти на редагування і знову ж таки додати сюди ще клієнтів. Як тільки ми оновлюємо резервування, то всім доданим клієнтам буде надіслано запрошення. І все це ми бачимо в нашій пошті. Ми можемо повернутися до всіх сторінок резервування і переглянути як наші стандартні особисті сторінки, так і спільні сторінки резервування. Ми можемо інтегрувати Microsoft Bookings за допомогою Power Automate з іншими програмами, наприклад, з Microsoft Forms, SharePoint, Outlook або сторонніми продуктами Zoom, WebEx і Stripe. Ось тут ми можемо прописати основні відомості, грошові одиниці, які будуть використовуватися для тарифів, додати емблему організації, вказати інформацію про робочий час. Ми можемо імпортувати список клієнтів з C S V файлу, щоб потім, наприклад, додавати всіх потенційних слухачів на ваші вебінари. Як бачите, досить зручна програма. Детальніше про неї можна дізнатися на цій сторінці. Як я вже й казав, її неможливо придбати окремо, але вона входить майже до всіх тарифних планів Microsoft триста шістдесят п'ять, починаючи з Business Basic, який коштує шість доларів на місяць. Користуйтеся, з вами був Сергій Яровий. До нових зустрічей!